Перше посадила цього року дуже чудовий сорт помідора Ніка від українського селекціонера Олексія Кулика. Кущ росте в висоту десь до метр сімдесят, середньоранній і дуже високоврожайний. На ньому така велика кількість круглих жовто-рожевих помідорів білокорів до одинадцяти на кисті. Вага може бути від сорока до сімдесяти грам. Ото тих пів кілограма витримує одна кисть, та ще й не заламується, наскільки пружна. А які красиві і щільні, без тріщин, без плям, без хвороб і гнилі. Вигляд просто чудовий, та ще й довго зберігаються. А в розрізі порожнин немає. Смак помідоровий, солодкий, з незначною кислинкою. Ну просто чудовий для салатів, ідеальні для консервації. І дивлячись, що вже кінець серпня, а вони ще мужньо тримаються. Оце суперсорт! Спробуйте, вирощуйте і будете задоволені від таких прекрасних помідорів.